Фарисеї, вони були цим дивні для багатьох людей довкола, що вони справді були дуже точні у дотриманні правил. І само по собі воно би не було злим. Але у випадку цього фарисея ми бачимо, що дуже часто воно само по собі не працює. Чого? Він стоїть у молитві, стоячи молився так у собі. Він стоїть перед Богом як рівний. Він стоїть перед Богом із своїм баченням себе. Тобто не у правді, тобто не у смиренні. Якраз Женька мені зачитувала сьогодні зранку вислів Григорія Богослова. Він каже, смирення, покора перед Богом, смирення – це ворота, у які постійно ворог буде бити. І він каже, навіть коли тут фарисей показує, що він як фортеця, він має і такий спосіб охорони, і такий спосіб, і такий, і такий. Але каже, який буде з цього толк, Григорій Богослов, якщо така важлива башта, як смирення, дірява? У нас може бути дуже серйозна армія на Сході, так? У нас може бути дуже серйозний фронт, але який з цього буде толк, якщо буде нормально якийсь один населений пункт, де не буде ніякого захисту? Розумієте? Якщо захист, то захист має бути всюди. А в одному з найголовніших, каже Григорій Богослов, тобто в смиренні фарисей мав пробіл повний. Тобто він не стояв у молитві у смиренні. Що таке смирення? Цікаво, мене це аж спантеличує дуже часто, особливо в молоді, уявлення таке, що смирення – це себе принижувати. Це буквально говорити, що я ніхто, я нічого, а хтось інший може хтось, але я нуль, порожнє місце. Це не смирення. Але це не смирення. Це гординя навпаки. Гординя. Так, я буду вказувати на якийсь свій недолік, ніби він є, а інші будуть мене втішати, що його немає, і мені буде файно, що о, як файно, що його немає. Це гординя. Правдиве смирення, виявляється, брати і сестри, це стояти перед Богом у правді. І я сам таке неодноразово чув, що жінка справді не просто готує Наполеона, готує як витвір мистецтва. Для мене це взагалі магія, я не знаю, як то робиться. Що з тим треба робити, аби воно було таке файне, смачне і держалося купи. Але купа разів, коли ти хвалиш таку жінку, а ні, то не я. Ні, та ти вмієш робити Наполеон. А ні, та я не дуже вмію, то випадково. Як випадково 20 років підряд? Розумієте? Тобто, де тут буде смирення? Смирення буде сказати, так, дав мені Бог талант.
Я маю талант робити кримиш, такий, як ні в кого на вулиці, як ні в кого в Мукачеві. То скажи це. Але це буде гординя. Це не буде гординя. Чого? Бо ти кажеш, не я така молодець, я виростила себе сама, я себе навчила. Ні. Дав мені Бог життя, дав мені Бог талант, а я цей талант ухопила і направила, і слухай, виходить. Розумієте? Тобто стояти перед Богом у смиренні – це визнати, так, я маю талант зробити кримиш і розвиваю. І це не буде гординя. Чому? Бо кому слава? Та не мені, слава Богу, бо Він мені це дав. Бо якби мені Бог не дав сьогодні дихати зранку, то я би не міг нічого зробити. Розумієте? Тобто смирення, брати і сестри, це стояти у правді, розуміти, хто я такий. Але не лише позитивно, тобто у дарах, які ти маєш, але й негативно. Тобто у грісі. Бо от що-що, але ми професіонали для того, аби гріх прикривати. Ні-ні-ні. Тут у нас на вулиці є грішні люди, але то не я. Не? Або ви б знали, як тяжко є, коли прийде людина до сповіді і каже, я гріха не маю. Не? Я не пам'ятаю, чи я вам розказував за той випадок, коли у кафедральному соборі одна жінка так сповідалася, а священник їй сказав тоді, що та добре, принесіть мені фотографію, та я поставлю на іконостас вашу фотографію. А вона ся обурила, все, йдім до єпископа, ще тоді Мілан був. І вони пішли до єпископа і каже, владика, що таке? Та ваш священник, він так нефайно зі мною говорить, він каже, що дайте мені фотографію. А чого? Бо я пішла до сповіді, я кажу йому, що гріха не маю. А єпископ каже, та дайте дві фотографії, одну на іконостас, а одну мені. Якщо ви не маєте гріха, якщо ви свята жінка, то слухайте, я би хотів мати вашу фотографію. Ні? Підключився владика до того. Тобто, розумієте, стояти у смиренні – це також стояти у розумінні, де я маю талант, де я маю якийсь дар, і цього дара не соромитися, але ним Бога хвалити, але де я маю якийсь промах, де я маю якесь недопрацювання, де я маю гріх. І фарисей так у молитві не стояв. Він собі стояв у молитві так, що Господи, я тобі зробив честь, що я до церкви прийшов. Скільки разів я чую, ой, отче, пробачте, я вже до церкви не був там 3 тижні. І я пробачте, я вам пробачаю, але при чому тут ваше ходіння до церкви і я? То ви не за адресою звернулися, то з ним говоріть. Бо ви до церкви не до мене ходите. Боже борони, аби ви до церкви до мене ходили. Я не Бог, я лише служитель. Друга річ, дивіться, фарисей, <clears throat> він стоїть у молитві не в смиренні, тобто він має свій образ себе. Друге, він звертає молитву до себе. Ми так і читаємо. Фарисей, стоячи, молився так у собі. Це так небезпечно, брати і сестри. Про що ти молишся? Або інакше, куди ти молишся? Куди ти молишся? До кого ти молишся?
Так, нам треба говорити насамперед завжди з Богом про себе. Але зверніть увагу, скільки разів наша молитва є: Господи, така проблема з моїм чоловіком. Боже, така проблема із моєю жінкою, а з дітьми моїми, а внуки, а мій друг, а подружка, а наш президент. Молити, а Господь каже: чекай, чекай, чекай. А ти сам? Ти сам себе бачиш? Ти сам бачиш свою потребу? Митар, коли прийшов, він що каже? Боже, милостивий будь мені грішному. Він не молиться за фарисея, митар не молиться там за ще когось, а за кого молиться? Боже, у мене проблеми. Насамперед, Господи, у мене проблеми. Тобто, брати і сестри, це так важливо є звернути свою молитву до Бога, але про себе насамперед. І визнати свою потребу. Від себе зрозуміти, що я потребую. Я не Бог. Якщо Бог не втрутиться, мені кінець. Якщо Бог не дасть сили, я приречений. Бога і про себе до Бога. І пропильнуйте, бо ми повинні молитися за інших людей. Ми повинні заступатися. Але будьте обережні, ставте собі це питання, мені дуже допомагає. Чи раптом я не став Спасителем світу? Чи раптом я не став Спасителем світу? Що я зараз буду всіх спасати? Чекай, чекай. Жінки єрусалимські, не плачте наді мною, але над собою і своїми дітьми. Тобто Ісус каже, ще і ще дивіться раз на себе, на своїх дітей, а потім уже на інших. І третя річ, дуже важлива для молитви, це є наслідок. Чим завершилася молитва фарисея, а чим завершилася молитва митаря? Це наслідок.